Доброго ранку! Ми з вами продовжуємо нашу подорож святами. Наближається найдивовижніша і найчарівніша ніч. Це новорічна ніч. В цю ніч відбуваються найказковіші дива. Я хочу вам розповісти одну історію, яка трапилася в цю чудову ніч. Давайте її послухаємо. Одного разу всі жителі ліса посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватися один з одним. Уже ніхто точно не пам'ятав, з чого все почалося. Але ніхто не хотів зробити перший крок. І звірі нудьгували на самоті. Наближалося свято. Звірі згадували, як вони святкували свято минулого року, і думали, як відсвяткувати таку важливу подію цього року. Адже миритися ніхто не збирався. Отже, вирішили зустрічати Новий рік самостійно. Ось тут і почалися труднощі. Білочка прикрасила ялинку горішками та шишками. Нічого не могла придумати з освітленням. Але нічого, і так підійде, подумала вона і засумувала. У зайчика інше. Він знайшов новорічну гірлянду і уявляв, як вони будуть світитися, але ніяк не міг дістати до ялинки, бо був дуже маленького зросту. Лисичка приготувала багато святкових страв і вже збиралася святкувати, як раптом згадала, що зовсім не вміє співати. Новий рік без пісень ніяк не вкладався в її голові. І це був головний привід для смутку. Вовк не розбирався в естетиці і тим більше не вмів готувати. Відсутність їжі ялинки зробило його похмурим і злим. А ведмедик, реально оцінивши ситуацію, подумав, що проспати Новий рік цілком пристойна ідея. І схожа ситуація сталася в кожному будиночку казкового лісу. І чекання Нового року було сумним і нудним. Кожен із звірів змирився зі своїм становищем і не чекав нічого нового.
Але в саму новорічну ніч їм захотілося відчути святковий настрій. Всі згадали, як чудово було минулого року веселитися біля найбільшої ялинки в лісі. Чомусь вони вирішили, що новорічне диво пов'язане саме з цим місцем, і вирішили всі туди піти. Минуло небагато часу, як біля пухнастої ялиночки зібралася вся компанія. Побачивши один одного, вони хотіли поговорити, але згадали про сварку. Звіряткам раптом стало дуже соромно. Як можна стільки тримати образу один на одного? І вони зрозуміли все без слів. Всі обнялися, але без новорічних пісень, веселощів було дуже сумно. До Нового року залишалось дуже мало часу, і здавалося, що нічого змінити не можна. Досить розпускати нюні! Раптом прохрипів гучний голос. Це був ведмедик, якого розбудив шум біля великої ялинки. Ми зібрались разом, а це головне, адже сила в єдності. Давайте прикрасимо ялинку, принесемо їжу і будемо співати. Нехай свято не буде таким красивим, але ж ми його можемо зробити дуже веселим. Звірі погодилися, посміхнулися і побігли до своїх домівок. Хто за іграшками, хто за смаколиками, а хто за гірляндами. Всі поспішали, щоб встигнути до Нового року. Яке ж було їх здивування, коли вони повернулися і побачили гарно прикрашену ялинку, сніговика, безліч солодощів на столі, які з'явилися так само раптово, як і інше. До звірят прийшло новорічне диво і подарувало їм це все, адже вони зрозуміли головне. І ви, малята, запам'ятайте казку, вчіться прощати і не тримайте образи один на одного, тому що тільки з друзями можна зустріти диво. Чарівної вам новорічної ночі. До побачення!